Слава нації! Мова піде про те, хто ми є, русини-українці. Ми, русини-українці, є слов'яни, то безперечно. Щоби посісти Русь, то московити перебрали собі нашу назву, а нас назвали малоросами. А хто ж такі ті московити-росіяни? Я того не знаю. Очевидно, вони вже й самі того не знають. А може знають та не хочуть говорити. А може вони вже й забули, хто вони по крові. Вони вже забрехалися так, що далі вже нікуди. Воно схоже на те, що росіяни то не етнос, а політична партія, зібрана із поневолених народів. Хто там кого поневолює, то теж тяжко зрозуміти. Новгород, Смоленськ, Брянськ, Курськ, Білгород, Вороніж, значна частина Орловщини, Тмутаракань – то наше. За річкою Угрою – то вже земля фінських народів. Наберіть в інтернеті вишивка та пісні народу Ерзя, Мордва, може Мурома, чи хто там які ті народи знає. Та послухайте, як вони співають. Та почитайте коментарі. То там вже проскакує, що ми не русские. Ми такі же, як естонці та фіни. Далі за ними на схід йдуть татарські, башкирські та всілякі північні народи. Постає питання, а де ж ті русські? Хто вони? Рано чи пізно те питання зломить Московську імперію. Тож тримаймося, стіймо крепко, міцно і непорушно. Наш час прийде. Були ми мало поляками, були ми малоросами. Тепер нам, русинам, українцям, будуть нав'язувати версію, що ми не слов'яни, а ми якісь греки. Чи то скито-греки, чи то сармато-греки. Також нам вже 250 років нав'язують думку, що ми якісь скандинавські варяги. І слово «Русь» прийшло звідти. Кажуть, що ту версію придумали шведи. На початку 17 віку вони хотіли посісти московський трон. І щоб мати якісь нібито законні права на той трон, вони й створили ту версію. Та версія 150 років лежала без потреби. Лежала, аж поки німкеня, московська цариця вовчиця, як казав Тарас Шевченко, Катерина II, не вказала своїм придворним кишеньковим історикам ту версію підібрати.
Версія була по-новому подана. Те було зроблено на те, щоби забрати від нас нашу назву Русь, а нас зробити бездержавними дурниками. А ще те робилося на те, щоб вивести історію Московського царства не з татарської орди чи монголоїдної орди, а вивести з європейської Скандинавії. Ми ж маємо пам'ятати, що ми є слов'яни, русини, українці. Та назва Русь-Україна має стати у нас офіційною державною. Як слов'яни опинилися на Дніпрі? Чи може вони тут і народилися? Я того не знаю. Маємо декілька версій. Слов'яни мали би на Дніпро звідкилясь прийти, бо якби перші люди народилися на Дніпрі, то їм би скоро довелось би натягувати на себе якісь вбирачки, бо на Дніпрі зимою холодно, і ті люди би померзли. Тому вчені придумали версію, що перші люди народилися в Африці. Під ту думку вони підганяють відкриття антропологів, генетиків, лінгвістів та археологів. А як справді люди розселялися по планеті, звідки вони взялися на землі, то те, певно, один тільки Бог і знає. Кажуть, що трипільці, скити, кімерійці, сармати усі були іранцями. Прийшли вони усі з Ірану та й пішли туди поворітьма через Кавказ. А на їхнє місце прийшли якісь утаємничені слов'яни-анти. Як те відбувалося, вчені не пояснюють. Ще ті всі народи від Дунаю до Дону мали в різний час різні назви. Навіть люди одного етносу у різні часи мали різні назви. Назви ті походять від назви племені, що брало гору в племенній спілці, у племінній унії або гунії, як давніше говорили. Так прийшов час, коли взяло гору плем'я русів, ругів, оросів, рутенів, русинів, як нас називали різні народи. Від того усі кровно споріднені племена волохів, уличів, тиверців, полянів, деревлянів стали також називати русинами, або рутенами, або оросами, хто як називав. На початку 19 віку, щоби оборонитися від московитів, ми назвали себе нашим теж давним іменем українці. Вийшла Русь-Україна або Україна-Русь, як писав Грушевський. По крові й по мові ми найближче до словаків, словенів та хорватів.
Так само по мові та генетично ми близькі до чехів та поляків. Але то тому, що велике число люду із руських племен білих горватів, дулібів, полянів залишилося на території Чехії та Польщі. Про білорусів поки що промовчу, але їх треба буде повертати в сім'ю. З московитами ми близькі тим, що їхня мова у нас лунає з усіх дірок, і ми до неї звикли. Кровно ми далекі, бо там над руським людом, що живе чи жив у Новгороді, Брянську, Білгороді, Курську, Воронежі, все більше і більше бере гору кров північних народів, кавказьких, фінських, татарських, башкирських, монголоїдних. Де ми народилися? Де Русь народилася? Про те у наступній частині. Отже, висновок. Де яке плем'я жило, народилося та як воно себе називало, те вже важко дослідити. А ми, щоби вижити, то маємо дослідити та написати власну історію та непорушно триматися власної культури та власної мови. На цьому завершимо. Дякую всім за увагу. Слава Україні!